Так, ну що, йдемо на МРЕО оформляти Тойоту. Ну що, брали її, оформлювали договір купівлі-продажі, тому необхідно поставити на облік. І чим, в принципі, швидше, тим краще. Тут такі коридорчики з дерев уже, не знаю, як там буде видно, бо сонце, бліки. Зараз заїдемо, може побачите. Фури вичухали, блін. О, бачите яке? Дивіться. Тунель, тунель. Ну, ми їдемо нормально, собі Toyota себе нормально веде. На круїзі 120, розхід 11 літрів. Мчимо 10 літрів. Коротше, пробував на круїзі, якщо їхати 60 км в час, це так, по сонному, то розхід щось там 7 літрів получить, 7,5, 8, від 7 до 8. Їдемо на МРЕО. Так, ну що, менше години часу і автомобіль вже на мені. Все зроблено. Єдине, що номера трошки цього разу вийшли якісь не дуже. Мене запитували, чи бажаю я якийсь номер замовити, вибрати. Щось я чи не проснувся, чи що, не можу сказати. Коротше, номера маємо ось такі. Ну, нормально, вони, я думаю, на швидкість і на витрату пального не впливають. Все. Можна їхати додому. Ну що, подивимося, що я придбав. Перший раз під автомобілем. Так, тут бачимо ржавчина. Там трохи ржавчини є. Так. Двигунець сухенький. Тут у нас сухенько. Опа. Пильник порватий. Пильник гранати потрібно замінити. Срочно. Ага. <clears throat> Ага. Бачите? Так. Пильник гранати порвався, мені здається, через те. А, ні, не через те. Так, ідемо далі, по днище. Днище автомобіля ідеальне, подивіться. Просто пушка. Просто пушка. Подивіться. Йо-майо. Та ти що? Так, тут видно, колись хтось зірвав різьбу, переварювали. Ось бачите. Балка на місці. Балка на місці.
Та ти що? Є запотівання на рейці. Є запотівання. Так, тут двигунець сухенький. В коробці десь запотівання по прокладці піддона, то не страшно. Двигун сухенький повністю. Йдемо назад. Назад, по дніщу. Проблемні місця. Дивлюсь, тут трохи є ржавеньке. Ну це не страшно взагалі. Взагалі не страшно. Там так само, подивіться, все. Все, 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 бомба люкс ракета. Бомба люкс ракета. Тут все чітко. Біля глушника. Дивіться, тут усе чітко. Чітко, чітко, чітко. Там чітко. Це воно. Оце якість. Оце якість. Так, ну що, будемо дивитися, шатати ходову. Є якісь стучки. Потрібно знайти, що стукає, і замінити. Правильно? Правильно. Що я знайшов по ходовій? Це порватий пильник зовнішньої гранати, правий накінечник, ліва рульова тяга. І там, де рейка була запотівша, вона там була розкручена. Ще трішки підтягнув рейку, але, здається, трішки перетягнув, так як важко зловити цей люфт, оскільки стукає накінечник і тяга. Накінечник тяга вже є, але будемо міняти трішки пізніше. Ну, принаймні не сьогодні. Сьогодні міняю мастило в двигуні. Значить, масло буду заливати Toyota, оригінал 5В30. Тут у нас не літра, тут у нас 946 мл, як бачите. От, потрібно 5 літрів. І фільтр буде MAN. До речі, фільтр був разом з автомобілем. Можливо, і масло було, але мені, можливо, масло вони собі забрали. Залишили лише фільтр. Зараз будемо ставити. Повітряний фільтр також був, я його вже замінив. Масло стікає. Далі зараз покажу, яке масло. Ось такий має воно колір. Вже, як бачите, стареньке воно, стареньке, необхідно замінити. І спокійно кататися далі. Тече як мед солодке, е? Погляньте. Двигунець заспіває зовсім іншу пісню з цим мастилом. Хто, можливо, вже замітив, хто ні, двигун у мене тут 3 літра, газ, бензин. Чистенький, сухенький. Єдине, ще не знаю, як там по ГРМу, ще до нього не дивився. І не подобається мені ось це, як стоїть газ. Я б його хотів би якось трішки обкультурити. Газовий фільтрат також ще не міняв, потрібно буде замінити. Якесь таке кольцо, ну не знаю, потрібно буде щось тут з цим трішки навести порядочок.
Ну що, зараз чекаю, нехай стече, і будемо робити перший пуск. Після заміни масла. Так. Коробка автомат. Автомобіль у нас, я так розумію, Америка. Чи не Америка, чи Арабка, хто що знає, коли в нас милі йдуть менші за кілометри. Так, запускаємо. Пробіг 333. Чек, бачите, чек світиться на Тойоті. Бачите? Це сьогодні їхав на роботу, щось газ почав мозги довбати. Засвітився чек. На бензині працює добре. Засвічується чек, спочатку моргає, потім світиться. І вискакує цей track off і VCG отой. Стидно, да? Стидно має бути, так? На Тойоті світиться чек. Це тільки таке може бути в Ярика, більш нікого. Ну все, перевіряю рівень оливи і виїжджаю, бо вже виганяють. Так, заїхав по газу. Що виходить, у нас одна форсунка заклинила у відкритому положенні. Бачите? Потрібно міняти форсунки. Так, поки ми спробуємо замінити сам шток, зараз спробуємо, як вона буде працювати. Кажуть, що буде. Должна. Щоб Ярик міг їздити хоч трішки покамість.
A few moments later.
Ну що ж, вирішив розібратися з газом. Знімаю на телефон, бо камера на роботі. Значить, що, трошки, як бачите, познімав патрубки газові. Зараз знімаю форсунки. Потрібно закріпити ось це на місце. Перед цим трішки перемотаю проводку. От. Встановлю його на місце. Спробую встановити, але не знаю, чи вийде, так як тут ось болти, шпильки кріплення, правильніше сказати. Бачите, де? Якраз ідуть трубки на форсунки. Не знаю, чи вийде, але щось спробую придумати. Хочу так зробити, щоб стояли і форсунки, і щоб поставити кришку на двигун. Так як вона є, ну, потрібно спробувати її встановити на її місце. Ну і форсунки поміняю, так як вони травлять, не тримають, некоректно працюють. Коротше, будемо займатися. Значить, як бачите, з проводкою трохи розібрався, поперемотував її ламсалом і ізолентою. Трішки навів порядок, щоб не була вона така розтріпана. Значить, що виходить перше? Навіть коли так немає форсунок, я ось беру кришку Ставлю її, ну, приблизно на її місце. І що я бачу, що кришка лягає ось на цей жгут проводів. Ось, бачите. Жгут потрібно пустити під патрубком. Це перше. Думаю, навіть якщо я сюди її опущу, заважати міняти ремінь ГРМ мені не буде. Він буде отак йти попід цим, над кришкою, отут буде йти він, ось тут. І зайде, і буде все нормально. Це перше, що потрібно зробити. Зараз трошки відтягнути антифриз, перекинути туди і подивитися, як воно буде все виглядати. А далі вже приступати до встановлення з цієї планки. Що виходить, ці газовщики, що не ставили, а клали газ сюди. Ну, вже якщо ви вирішили сверлити з цієї сторони, то зробіть якось оці штуцера вище. Там уже, як на мене, плюс-мінус вже, ну, блін, гірше чи краще не буде нічого. Тому що, виходить, ось тут, ось бачите, де воно. Коротше, впирається штуцер. Тут так само з цієї сторони там буде впиратися і шланги. Мені потрібно як мінімум припідняти її вище. Десь хоча б. Отак. Коротше, це як зараз є шпильки, ще сантиметр уверх. Потрібно підняти їх. Тоді ставиться це, а вже трубки газові будуть йти тако сюди і якось отак наверх. Ну, по-другому ніяк. Має стояти ось це, а потім вже газ. Взагалі, в ідеалі оці штуцера мають бути максимально близько до бензинових форсунок. Отам є місце. Зараз покажу. Ось. Отут є місце. Один. Отут два. А там три. Коротше, газ ставиться сюди, правильніше. Ось так, сюди газ ставиться. Так, відразу міняю штуцера в колекторі. Ставлю, які були в комплекті з форсунками, тому що тут стоять ось такої товщини, бачите? А були ось такі. Тобто вони були всі різні, ставимо всі однакові, щоб легше було підібрати шланги, які йдуть від форсунок до цих штуцерів. Так як на форсунках такий самий діаметр штуцерів. Значить, щоб встановити цю планку, на ці шпильки, що там були, накрутив отакі високі гайки. І якраз виходить нормально. Навіть встановив вже, бачите, для спроби шлангу. Ці йдуть рівно, це найбільш уверх. Чи стане воно? Все воно стає, все чітко. От. Єдине тільки шланга, бачите, як іде, потрібно буде пускати її якось тако сюди і на бік.
Якось так, а цю якось сюдою, ну, то вже таке. З цим наче вирішили. <clears throat> Єдине, що коли стоїть оця ж планочка, ось сюди має ставати кришка кріпитися. Воно трішки не попадає. Я думаю, я пізніше це виправлю. Там на кришці пластинки рухаються, можна буде їх переставити, зробити. Коротше, так. Можна ставити нові шланги приблизної довжини і встановлювати цю планку і думати про те, як встановити форсунки, закріпити. Так як я думав, не вийде, так як я хотів ось так поставити, закріпити їх. Не вийде, тому що буде капот впиратися сюди. Дуже близько до капота. Ось погляньте, бачите, на капоті потерте. Та десь воно достає сюди. Їх потрібно ставити ось так. А так не вийде, бо не вийде. Потрібно якось їх отак ставити. Нахилять. Коротше, буду думати. Значить, отвір в цьому штуцері розсверлюю. Тут має бути отвір 2,5 мм. Підібрав сверло по старому штуцеру. Розсверлюємо. Так, форсунки стоять, як бачите, будуть вони стояти тут. Знаю, що вони мають стояти вертикально, але немає змоги їх встановити вертикально. Будуть стояти тут. Між розпоркою і корпусом форсунок ще встановлю резинку, так як ну, метал до металу не добре, має бути резинка. Там прокладочку зроблю, буде все добре. Відносно штуцерів. На роботі шукав нема. В магазинах питав нема. От, і замітив ще, що ось, наприклад, ось ці форсунки. Тут на 5,5, тут 5,5, тут 6 і тут 6. Я ці не міняв, там такі самі вони, думаю, смисл їх міняти. Залишу ці штуцера на місці. Все, це виставив. Приблизно все воно стає. Зараз відрізаю, встановлюю шланги до форсунок з запасом. Я знаю, що вони мають бути максимально короткі. Максимальна довжина їх не має бути 25 см. Це максимум, здається. Ну, у мене приблизно так і буде, не знаю. Сподіваюся, все вийде. От, вже виходимо з того, що є. Все готую до встановлення. Далі буде. Так, редуктор тут розмістили під головним циліндром тормозним. І один болтик, бачите, викрутити не можна, впирається в головний циліндр. Потрібно відкручувати редуктор і опускати, по-другому ніяк. Фільтрик не заміниш. Отак хтось поставив редуктор. Ну, поки я його чіпати не буду. А фільтрик навіть ще й не грязний. Подивіться. Добрі, добрі, але ставимо новий фільтр.
Дати. Новий фільтр, коротше, ставимо і не забуваємо міняти також дві резинки на фільтр. Ну що ж, хлопці, робота завершена. Все я доробив. Поки місь буде так, кришку не ставлю, потрібно поїхати до газовщика. Все налаштувати. От. Значить, дивіться, це бачили, як я закріпив форсунки, знаю, що неправильно, але тут по-другому не буде. Між розпоркою і корпусом форсунок я поклав резинку, щоб не було чути кльоцання. Там прокладочка є. Так, це провід, щоб вас не путав, це моє освітлення. Далі тут ось від цієї групи форсунок пішов шланг от тудою. Тут поставив я тройнічок, тут у нас датчик температури газу і датчик, шланг пішов на датчик тиску газу. Ця штучка має бути після фільтра. Фільтр ось закріпив стяжками кабельними. Шланг виходить з редуктора ось тут. Ось дивіться, бачите, он редуктор. Вон там фокус, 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 оп. Шланг вийшов. Тут ось пішов шланг сюди і звідси пішов туди. Що має бути ще? Якщо у вас V-образний двигун і стоїть, у вас стоять дві планки з форсунками, так як у мене, чи по 3, чи по 4, чи по 2, вони мають бути з'єднані між собою. Навіщо? Якби отут не було з'єднано, а було зроблено так, як зараз, то ось ці форсунки забирали б весь газ і на ті не вистачало б, тому що до них довший шлях. <clears throat> Воно має бути з'єднано між собою. Ось так. Ну, в даному випадку я так з'єднав, а там все. Ще одне. Раніше було як? Тут три форсунки стояли на четвертий, п'ятий і шостий циліндр. Тобто на цю сторону. Сюди шланг ішов, сюди і сюди. А ця група стояла на перший, третій, який там, п'ятий, чи що, і шостий, здається. Як я зробив? Я зробив, що ця група форсунок в мене стоїть сюди, на цих три циліндра. Ця група форсунок стоїть на цих три циліндра. Щоб трубки було легше вести, коротше, зробив так. Сподіваюсь, що я все там правильно підключив.
Зараз будемо запускати і перевіряти, що я наробив. Ще одне знайшов, що. Зараз секундочку. Під'єднаю трубку. Получається, хтось неправильно під'єднав вакуумні шланги. Ось цей шланг, який йде з ресівера і дає вакуум на ось ці два клапана, був під'єднаний сюди, а цей був під'єднаний сюди. Коротше, неправильно було. Думаю, що воно могло впливати на потужність двигуна, так як ось цей вакуум у нас відкриває тут ще якісь заслонки. Наскільки я розумію. Ну що, будемо запускати, пробувати, прогрівати. Газ я вже відкрив на балоні. Так, двигун працює на бензині. Стояв автомобіль близько 3 днів чи 4. Тільки що запустив, було чути ваноси. Так, коли стоїть один день-два, не чути. Видно, все масло стекло. І що, почекаємо, коли переключиться на газ. Він може заглохнути, так як система повністю пуста. При переході на газ може заглохнути. Ну, перейшов на газ. Ярик навіть все вгадав. Правильно підключив. Так. Зараз автомобіль працює на бензині, переходимо на газ. Чуєте цей звук? Ну, на вулиці його чути тихіше, сподіваюсь, його ви чуєте. Я думаю, це через те, що там вони приключені до планки. Виключаю. Виключив. Дуже голосно чути форсунки. Да, були трьохомні, поставив двохомні.
Значить, вибрати надо нам Валтек 2 Ома.
Валтек.
2 Ома, 2 Ома, 2 Ома.
Ось все.
Ось все.
Диви, синенький.
Да. І все.
Мене вчора так страшно робили, навіть так. Поняв?
Вчора?
Да, як запустив перший раз.
А, кстати, вони со временем прорабатываются чуть-чуть і стають тихіше, да.
Тихіше?
Ми поначалу штоки не розхожені, все сухе.
Зараз калібровка йде.
Угу.
Стапулька, подивись, що робиться з оборотами. Опа. 640, 580, понял?
А чо?
Неправильно считыває обороти двигателя система.
Чого?
Да. Алло, алло.
Значить, десь іде в нас втрата газу. Ось тиск газу, бачите? Зараз двигун працює на бензині, а тиск газу падає. Він падає після редуктора. Десь отут, де я робив. Зараз будемо шукати. Ну, здається, скрізь все нормально затягував. Зараз спробуємо знайти. Ну що? Так, була втрата тиску газу, там один хомутик мене підвів. Замінили хомутика, все добре. Зробили калібровку, потрібно зараз накатати 300 км карту, потім все поправиться. Форсунки, як бачимо, чути. Він каже, що можливо пізніше тихіше стануть працювати. В основному так і буде, тому що торкаються болти до металу. Через те так чути їх. Там потрібно ще зверху, де шляпка болта, підкласти резинку. Ось така історія. Повна машина мух, там близько біля газовщика свинарник через забор. Коротше, ну все, катаємося, накатуємо карту. Ну, <laughs> звук цікавий. І ще одне сказав, що я трохи великий, не він сказав, а комп'ютер, що зробив трохи великі дюзи в форсунках. Так теж я розсверлював. Хоча я робив по старих, бачите, великі. Він каже, що може це підправити пізніше. Після того, як я накатаю карту, він зможе це підправити вручну. Якщо не допоможе, тоді потрібно буде нові ці накінечники і пересверлювати. Починати, я казав, з двоєчки і далі будемо бачити, збільшувати. Мух повна машина, зараз буду виганяти якось. Це капець. Все, катаємо карту. Зробив ось такі шайбочки з резини. Зараз їх підкладу сюди під шляпки, подивимося, буде чути в салоні чи не буде. Бо це, блін, жорстко так їздить. Здається мені, що мало буде цих шайбочок по тій причині, що болт торкається до металу і буде передавати. Ну, спробуємо. Ні, то тоді просто розсверлю більший отвір, на 6 зроблю. Зараз наживемо, попробуємо. Все рівно чути, тому що болт торкається до металу. Потрібно, мабуть, або більше отвір сверлить і на болта надівати щось, або я не знаю навіть. Мені сьогодні їхати в Житомир, і я чокнусь по дорозі, щоб тако буду їхати, якщо я буду отак їхати. Чесне слово.
Закріпив на кабельні стяжки. Все, здається, тихо, щось там ледь-ледь. Все тихенько. Люкс. Коротше, потрібно що зробити? Більший отвір, щоб болт зовсім не торкався металу. Можливо, на нього надіти якусь трубочку, пластикову чи ще якусь. Так буде діло, по-другому ніяк.